Привіт-привіт! Всі, хто мене чує і бачить. Сьогодні я хочу разом з вами посадити нову для мене квітку. Мені подарувала ці корінці моя дочка. Вона собі купувала і наділила мені п'ять штучок. По, е, назва їй Ранункулюс. Ранункулюс. А у простонароді лютик. Я ніколи її не саджала, ніколи не бачила, як вона росте. Прочитала про неї, то пишуть, що виростає до сорока сантиметрів висоти. Дуже гарний бордюрна, як бордюрна квітка. Тут у мене є різні кольори її. От, бачите, але ж корінці однакові, не можна зрозуміти, якого вони кольору. Я їх замочила на ніч. Вони були взагалі такі сухі-сухі, але за ніч ось як, якого вони стали вигляду. Садити їх потрібно оцими барамболями у землю. Я так вважаю, що ось отут воно, типа, ось де росло, росла ця квіточка. Ну, я ще хочу її поділити, їх поділити трошки. Ось тут якесь воно відбите. Ну, не знаю, що, що, що із цього вийде, але ж хочу їх розділити навпіл. От, отак. Розрізати. Я вважаю, що вони дуже схожі корінці на піонію. І я думаю, що вони і розмножаються так точно, як піонія. Тому я отак от їх акуратненько порозрізаю. Ну, нормально, бачите, вони ось де розрізаються як. Мені здається, ну, все буде добре. Ну, хто вже садив таку квітку, пишіть мені. Може, я, звичайно, щось і не так роблю. Але ж хочеться, щоб було їх побільше у мене. Так.
Я, мабуть, не всі буду різати. Дві я, мабуть, залишу. Залишу дві нерозрізаними. Нехай буде дві отакі. От. А ці розрізані. Так, ну що, підемо її посадимо. Ранункулюс. Ранункулюс. Ну, така назва. Так, сьогодні у нас на вулиці дуже холодно. Ну, як холодно? Зараз я гляну, скільки градусів. Тут у нас. Ну, дванадцять, плюс дванадцять, але дуже сильний вітер. То воно, звичайно, придає і вітер холодний. Ну, нічого, ось я ось обуваю сапоги. Отакі. На всі випадки життя. От. Перчик тут ще у нас стоїть. Кукурузка замочена. Також стоїть. І йдемо. На вулиці тюльпани квітують. Так, я вже тут все підготувала, ямку. Зараз просто я їх ось. Зараз я просто їх покладаю. Так, ось так. Раз. Ну, ми от такої відстані будемо їх тут вставляти. Ну, скільки тут? Ну, сантиметрів сім-вісім. Так, три. Ну, якщо що, то я їх потім зможу, я думаю, розсадити, якщо вони підуть в ріст. А я її посипала попілом. Так, отак. І ось сюди. Все. І ще одна. Ось отут хай буде. Так, більше нема нічого. І будемо притрушувати земелькою.
Земля дуже волога, був дощ. Промочила дуже добре землю. Так. Ось так. Ну, все. Ще я поставлю дві палочки, щоб було видно, де тут у мене початок і де кінець моєї грядочки. Отак от. Ну, будемо спостерігати, як буде рости. Пока-пока.